Станом на сьогоднішній ранок було проведено міську евакуаційну комісію під головуванням міського голови, де було визначено ряд основних завдань, щоб місто Львів було готове в разі потреби прийняти вимушено переміщених осіб з півдня нашої країни. На евакуаційній комісії було визначено ряд завдань, які стосуються всіх наших підрозділів, які мають стосунок до евакуації. Мова йде і про наше управління соціального закладу, і про управління освіти, і про управління економіки, і управління надзвичайних ситуацій. Тому чітко маємо станом на зараз розпрацьований алгоритм роботи міста в разі необхідності по прийому тої кількості людей, яка до нас приїде. Станом на зараз ми ще не отримували жодної офіційної інформації про те, що до нас будуть прибувати чи автобуси, чи, чи евакуаційні поїзди. Але ми готові. Будемо поселяти в разі потреби людей і в модульних містечках, які у нас є розміщені в Стрийському парку, на Пулюя чи на Сихові, тобто в цих містечках літнього типу. Також готові розгортати ліжкомісця і в закладах профтехосвіти, і в закладах освіти. В цьому ми вже маємо добрий досвід, тому організаційно ми будемо готові протягом трьох годин з моменту поступлення відповідного доручення розгорнути ту кількість ліжкомісць, яка буде необхідна. Також активно спілкуємося з волонтерами міста Херсона, з волонтерами міста Дніпра і, в принципі, розуміємо ситуацію, яка є в них там, і будемо розуміти, який потік людей буде скеровуватися до нас.
Скільки приблизно готові прийняти? Ну, хоча б.
Ми будемо готові прийняти ту кількість людей, яка до нас приїде. Ми мали досвід у Львові проживання одночасно більше ніж двісті п'ятдесят тисяч людей. В нас було розгорнуто понад п'ятсот міських інституцій. Тому ми собі ставимо завдання бути максимально готовими. Тому розуміємо, що в будь-який, будь-який час ми можемо активізувати всі наші можливості.
Євгене, щодо розміщення, це стосується людей, які приїдуть потягами і автобусами евакуаційними. Є люди, які власним транспортом приїжджають, машинами. Тобто, якщо вони сюди приїдуть, їм нема де жити.
Алгоритм дуже простий. Дуже простий. У нас є наш центр внутрішньо переміщених осіб, який знаходиться в Личаківській адміністрації. Зараз, за результатами нашого з вами брифінгу, ми розмістимо актуальний номер телефону, де може звернутися людина, яка потребує помешкання по цьому номеру телефону, і наші фахівці в центрі підтримки внутрішньо переміщених осіб дадуть відповіді на всі запитання і скерують у пункт тимчасового перебування, який буде комфортний цим людям.
А чи будете відстежувати, можливо, ціни на житло, враховуючи, що якщо ажіотаж буде, бо попередня ситуація показала, що інколи в місті ціни ростуть необґрунтовано.
Це питання компетенції інших наших структурних підрозділів міської ради, але однозначно місто буде реагувати, якщо подібна ситуація буде виникати у місті.